Всім привіт! Е, Сьогодні хочу розказати про свій бізнес простими словами, тому що, ну, е, часто звучить там е, слово крипта, там, ну, нерухомість. Понятно, що таке нерухомість, люди розуміють. Що таке крипта, ну, не всі розуміють, як це працює, тому що, ну, коли розмовляєш там з знайомими і вони такі: "Так а де, типа, де бабки, де куча денег, ти ж криптой занимаешься?" Ну, во-первых, ребята, ну, я э, инвестирую, щоб так по факту, там, пару років, да? Ну, в інвестиціях. І сразу, да, були такі проколи, я і теряв деньги, тому що вівся на різні ці псевдоісторії, де можна там, дай сто баксів, ти мільйон дамо. Ну, то есть, пройшов я це все. То есть я работаю сейчас в компании чуть-чуть с другими смыслами и, ну, там другие деньги. Там реальные деньги. І по поводу крипти, ну, я ж не трейдер. Я не продаю, не покупаю. Хоча, ну, я цьому обучаюсь і маю бажання цьому навчитися. Я вкладаю в криптовалюту, яка росте в ціні, але, ну, вона не росте там прям такими, тому що, ну, вона, це работающий бізнес. Там не беруться деньги з воздуха, там беруться деньги з реальної прибыли, тому що є сообщество людей, які купили нерухомість в хорошій локації, яка здається, і за, за цей прибуток, ну, і прибуток ділиться на всіх, і з цього ж прибутка вона модернізується. Ну, то есть улучшается. Чим лучше объект, чим він круче, там, чим больше в ньому разных там интересных, вибачте, приколов, там, ну, то есть рядом что-то подивитися, или там хороший ресторанчик, или там, як у нас є чани, там, вело, велопрокат. Для цього все є, надо деньги. Це, по суті, если ще проще объяснить, ну, от ви скинулись з друзями, купили квартиру, да? І здаєте її. Ну, здаєте її, деньги ділите на всіх. Для того, щоб була більше прибыль, ну, є определенна сума, да, там, вона приносить там в місяць квартира там п'ятсот доларів, да? Щоб лучше, щоб вона більше приносила, то есть делаем хороший ремонтик. Щоб ще вона більше приносила, ставимо класну бытову техніку.
То есть все также и тут по такому смыслу работает компания. То есть чем больше инвесторов, чем больше денег, э, сами объекты улучшаются или покупаются в других местах, из-за цього росте акція, и, ну, и каждый человек, допустим, я заинтересован там привести кого-то, потому что если человек вложит, купит пакет, я ж буду больше зарабатывать. Ну, там не, не миллионы я буду зарабатывать с человека, да? От е, кожен думає, що большинство не хочуть заходять, ой, та це ж я зайду, занесу своїх п'ятсот баксів, так Вітька собі сразу купить вертольот. А ні, Вітька не купить собі вертольота сразу. Тут <laughs> суть не в том, да, я на вас заработаю чуть-чуть таким, но я вам показую можливість, е, як обеспечить свою старость, да? Як вийти е, там в п'ятдесят, ну, лично я думаю, що я вийду там на пенсію в сорок п'ять, ну, до п'ятдесяти точно вийду. У мене буде пасивний заработок благодаря цій компанії. Тобто я сейчас маленькими частями, потому що в мене нема там суперкапітала, я работаю там, и маленькими частями я влажую, допустим, я влажую там по пятьдесят пять ю эс ди ти ежемесячно, ну, можу там чуть-чуть больше, можу там сто євро, то есть по-разному, як в мене виходить. Ну, вместе з тем, <clears throat> даже з таких маленьких сум у мене росте хороший капітал. І е, сама ж ця акція, яку я покупаю, е, вона росте постійно. Ну, м, тут дуже довго об'яснять про цю компанію. В компанії п'ятнадцять видів заработках. Е, просто от я об'яснив прост-, простими словами, що криптовалютой можна заниматься по-разному. То есть можно, э, если, ну, це теж рисковано, да? Э, виходить нова монета. Ну, як біткоін, він стоїть менше цента. І ті люди, які вложили в своє время, хоча вряд ли хто додержав зараз, коли він стоїть сотку. Ну, нова монета виходить, і в будь-якому случае є прогноз. Вистрелить вона, не вистрелить. То есть можна потерять, можна заработать. Э, тут чуть-чуть другий варіант. Ну, тут е, сам акцент не йде на цю монету. Но монета як один із інструментів, а сам іде на, на саму недвижимость, яка в будь-якому случае буде дорожати і яка в будь-якому случае буде приносити деньги. І являючись партнером, ви можете там відпочивати е, дешевше і плюс ще на цьому зарабатывать. Потому що е, ви посоветуєте там комусь знакомому, там, в любом случае він приїде, він потратить деньги, свої. Ви на цьому заработаєте, потому що ви є совладелец. Йому понравится, да? Е, відпочинок, він скаже: "О, а як так можна дешевше віддихати?" Так, так, допустим, минимальный, да, сейчас минимальный вход там п'ятсот п'ятдесят доларів. Що таке п'ятсот п'ятдесят доларів? Це не, не баснословна космічна сума. Це съездить на два дня на море, да? Ну, нормально там потусить, да, пару дней. Там в ресторанчик сходить, где-то снять неплох, неплохие якісь апартаменти і все. Ну, то есть два дня. А так, тут э, та же история, ви э, за ту же сумму покупаєте готовий бізнес, е, відпочинок з п'ятдесятью, як мінімум, скидкою з п'ятдесятивідсотковою. Вот, і віддихаєте. І також знайомий ваш поїде і пойме, що, ну, це круто. Круто отдыхать, потому що всі, ну, що, всі ми любимо отдыхать, где-то путешествовать. Ну, на це все, як завжди, надо деньги. Ну, а тут можна і зарабатывать, і отдыхать. Так що якось суть така. <clears throat> Кого, кого більш детально цікавить, е, пишіть е, в коментарях, или там буде номер телеграма. Е, Не знаю, де ви дивитесь це, це відео, тому що воно може бути і на Ютубі, і в Тіктокі. Всім гарного дня і до зустрічі!